Світ, що нас оточує, сповнений таємниць. Але чи готові ви повірити, що найглибші з них приховані не десь у далеких туманностях, а прямо тут, у самій основі нашого розуміння Всесвіту? Уявіть собі, що звична для нас реальність – це лише крихітна, розмита проекція чогось набагато грандіознішого і, можливо, жахливішого. Уявіть, що час і простір – це не постійні, незмінні декорації, а еластичні, живі субстанції, які можуть розтягуватися, стискатися і навіть розриватися. Готові? Тоді забудьте все, що ви знали про чорні діри, бо те, що ми зараз відкриємо, переверне ваше уявлення про них і про Всесвіт. Ми звикли думати про чорну діру як про нескінченно щільну точку, яка засмоктує все навколо. Але що як це лише вершина айсберга? Що як її справжня сутність – це не просто об'єкт, а цілий світ? Світ, де наші закони фізики, наші уявлення про причинно-наслідкові зв'язки перестають існувати. Щоб дістатися до цього світу, нам доведеться залишити позаду все, що ми вважаємо реальним. Ми вирушимо в подорож крізь горизонт подій, невидиму межу, звідки немає повернення. Але що чекає на нас по той бік? І як це пов'язано з ідеєю, що наш Всесвіт може бути лише частиною більшої таємничої структури? Давайте почнемо з найпростішого. Карл Шварцшильд. Це ім'я не таке відоме, як ім'я Альберта Ейнштейна, але саме відкриття Шварцшильда, зроблене у 1916 році, заклало фундамент нашої подорожі. Тоді, коли Ейнштейн тільки-но опублікував свою загальну теорію відносності, Карл Шварцшильд, який перебував на фронті Першої світової війни, знайшов точне розв'язання рівнянь Альберта Ейнштейна. Його рішення описувало гравітаційне поле одиночної сферично-симетричної маси. І тут починається найцікавіше. У його формулах з'явився дивний термін – радіус Шварцшильда. Це була точка, де час і простір нібито мінялися місцями, де гравітація ставала настільки сильною, що ніщо, навіть світло, не могло її подолати. Це був математичний опис чорної діри, задовго до того, як її назвали чорною дірою. Це був математичний привид, що з'явився у рівняннях і чекав свого часу. Але що, як я скажу вам, що це рішення, ця формула приховує щось набагато більше, ніж просто чорну діру? Що, як я скажу, що ця ж формула може описувати і цілий Всесвіт? Уявіть собі наш Всесвіт. Він розширюється. Цей факт ми знаємо завдяки спостереженням. Але що, як це розширення не є єдиною можливістю? Що, як ми, занурені в океан простору, не помічаємо іншої реальності, що ховається за горизонтом? Давайте зануримося глибше в цю ідею. Космологія Шварцшильда – це не просто теорія.
Це провокація. Вона виходить з припущення, що наш Всесвіт – це внутрішня частина, нутрощі гігантської чорної діри, що існує в іншому, більшому всесвіті. Звучить як наукова фантастика, правда? Але послухайте, як це може працювати. Уявіть собі, що наш Всесвіт з усіма його галактиками, зірками і планетами є тим, що знаходиться по той бік горизонту подій. Це означає, що горизонт подій для нас – це не межа, що знаходиться десь далеко, а межа, яка нас оточує. Це, по суті, межа нашого Всесвіту, чорної діри. І що ж це означає? По-перше, якщо ми всередині чорної діри, то час і простір дійсно міняються місцями. Це не просто красива метафора. Усередині горизонту подій, згідно з загальною теорією відносності, просторові координати стають часоподібними, а часова – просторовою. Це означає, що, рухаючись у просторі, ми насправді рухаємося в часі. А що відбувається, коли ми рухаємося в часі? Ми не можемо зупинитися, ми можемо рухатися лише вперед. І це точно відповідає тому, що ми спостерігаємо в нашому Всесвіті: час рухається лише в одному напрямку. Ми ніколи не повертаємося назад. По-друге, що відбувається з гравітацією? Усередині чорної діри гравітаційне тяжіння спрямоване не до центру, а до сингулярності. До тієї нескінченно щільної точки, де, як нам кажуть, час і простір закінчуються. Але що, якщо ця сингулярність для нас – це не кінець, а навпаки початок? Що, як це не точка в просторі, а певний момент у часі? Якщо ми рухаємося до неї, як до неминучого майбутнього, то це може бути великий розрив. Або щось ще більш екзотичне. Ця ідея, що наш Всесвіт – це чорна діра, дозволяє вирішити деякі фундаментальні проблеми, з якими стикається стандартна космологічна модель. Наприклад, проблема сингулярності Великого вибуху. Стандартна модель каже нам, що Всесвіт почався з нескінченно щільної і гарячої точки. Але фізика не може описати, що там відбувалося. Це так звана сингулярність. Але якщо ми всередині чорної діри, то ця сингулярність не є початком, а, можливо, кінцем, до якого ми рухаємося в часі. Це означає, що наша реальність почалася не з сингулярності, а з моменту, коли наш Всесвіт, материнська зірка, сколапсував і сформував горизонт подій. Уявіть собі величезну зірку. Вона вичерпує своє паливо і колапсує під власною вагою. Її матерія стає все щільнішою і щільнішою, поки не досягає радіуса Шварцшильда. У цей момент навколо неї формується горизонт подій, і для зовнішнього спостерігача зірка ніби застигає в часі. Але що відбувається всередині?
Всередині матерія продовжує падати, але простір і час змінюють свої ролі. І в цей момент, можливо, народжується новий всесвіт, наш всесвіт. Це означає, що Великий вибух у класичному розумінні, можливо, ніколи не відбувався. Замість нього був великий колапс в іншому вимірі. Це вирішує проблему сингулярності і дає нам зовсім іншу захопливу картину нашого походження. Але звідки взялася матерія і енергія, що наповнює наш Всесвіт? У цій моделі матерія нашого Всесвіту – це, по суті, рештки колапсуючої зірки. Це дивовижний поворот, який пов'язує мікросвіт чорних дір з макросвітом нашого Всесвіту. Але давайте будемо чесними. Ця ідея звучить як казка. Де докази? На жаль, прямих доказів немає. Але є цікаві паралелі, які можуть натякати на її правдивість. Наприклад, у цій моделі наш Всесвіт має бути плоским. Це означає, що якщо ви будете рухатися по прямій, ви ніколи не повернетеся в початкову точку, як це було б на сфері. І що ми бачимо? Спостереження показують, що наш Всесвіт з дуже високою точністю є плоским. Це не доводить, що ми всередині чорної діри, але це робить таку можливість дуже привабливою. А як щодо темної матерії і темної енергії? Ці таємничі субстанції складають більшу частину нашого Всесвіту, але ми не знаємо, що вони таке. У моделі Шварцшильда темна енергія, що спричиняє прискорене розширення Всесвіту, може бути пов'язана з ефектами кривизни простору часу всередині чорної діри. Можливо, це не щось, а як? Можливо, це просто властивість нашого простору, який розширюється. Давайте тепер поговоримо про іншу, не менш вражаючу ідею, яка випливає з космології Шварцшильда. Якщо наш Всесвіт – це чорна діра, то це означає, що чорна діра в нашому Всесвіті, у свою чергу, може бути входом в інший, дочірній Всесвіт. І так до нескінченності. Це створює ієрархію всесвітів, де кожен всесвіт є матрьошкою в іншому. Уявіть, ви дивитеся на чорну діру в центрі нашої галактики. Ви думаєте, що це просто об'єкт, що поглинає зірки. Але що як насправді це вхід в інший, новий всесвіт, який тільки-но народжується? А наш всесвіт, у свою чергу, є продуктом колапсу зірки в іншому, материнському всесвіті? Це означає, що ми є дітьми нескінченного циклу народження і смерті, і наша доля вже визначена. Але в чому тут драма? Драма полягає в тому, що якщо ми всередині чорної діри, то ми рухаємося до неминучої долі. І, як ми говорили раніше, ця доля – це сингулярність. Це означає, що наш Всесвіт, зрештою, може закінчитися. І це не буде велике заморожування чи великий розрив, як пророкують інші моделі.
Це буде великий колапс всередині чорної діри, який, можливо, призведе до народження нового Всесвіту. Тож ми живемо у Всесвіті, який розширюється, але куди? Можливо, до неминучого колапсу. Це як життя людини. Ми народжуємося, дорослішаємо, живемо, а потім помираємо. А що потім? Можливо, наш Всесвіт – це живий організм, який має свій життєвий цикл. І ми, його свідомість, можемо лише спостерігати за цим циклом, не в змозі його змінити. Але давайте не будемо поспішати. Ідея космології Шварцшильда – це лише одна з багатьох можливих інтерпретацій, але вона змушує нас замислитися над фундаментальними питаннями. Чи є наш Всесвіт єдиним? Чи є ми просто частиною більшої нескінченної ієрархії? І що, якщо чорна діра – це не кінець, а початок? Можливо, найбільший страх, який викликає ця теорія, полягає в тому, що вона ставить під сумнів унікальність нашого існування. Якщо наш Всесвіт – це лише одна з мільярдів чорних дір, то чи є в цьому якийсь сенс? Але, можливо, найбільша надія, яку дає ця теорія, полягає в тому, що вона відкриває двері в абсолютно нові світи. Якщо ми можемо подорожувати до чорної діри, то, можливо, ми зможемо подорожувати не просто в інше місце, а в інший всесвіт. Звичайно, це звучить як наукова фантастика, але пам'ятайте, все, що ми знаємо про Всесвіт, колись було науковою фантастикою. Космологія Шварцшильда – це не просто математична модель. Це філософська притча. Притча про те, що те, що ми бачимо, це не вся реальність. Притча про те, що найглибші таємниці можуть бути приховані у найпростіших речах. І притча про те, що ми, можливо, живемо всередині чогось набагато більшого, ніж можемо собі уявити. Звісно, у цієї теорії є і свої проблеми. Наприклад, вона не пояснює, як саме наш Всесвіт став таким, яким ми його знаємо, з усіма його галактиками і зірками. Але це лише початок. Наука завжди починається з припущень, з божевільних ідей, які потім або спростовуються, або підтверджуються. І хто знає, можливо, через сотню років ця божевільна ідея стане основою нашої нової картини світу. Отже, що ми маємо? Ми маємо теорію, яка говорить нам, що ми живемо всередині чорної діри, що наш час – це рух до неминучої сингулярності, що чорні діри в нашому Всесвіті – це двері в інші світи, і що наш Всесвіт – це лише частина нескінченної ієрархічної структури.
Це не просто космологія, це епос. Епос про наше місце в нескінченному театрі Всесвіту. Тож наступного разу, коли ви подивитеся на нічне небо і побачите мільярди зірок, згадайте, можливо, ви дивитеся не на безмежний простір, а на внутрішню стіну величезної чорної діри. І, можливо, ви дивитеся на своє минуле і своє майбутнє одночасно. І, можливо, найцікавіші таємниці